Північна сторона Мадейри – це інший світ. Якщо південь зустрічає мандрівника сонцем, готелями та виноградниками, то північ – це місце, де природа ще пам'ятає свою первісну силу, де кожна скеля – це спогад, кожен вітер – пісня. Тут усе дикіше. Вищі хвилі, глибші барви, мовчазніші села. Дорога звивається серпантином між горами, вкритими лавровими лісами, що збереглися ще з третинного періоду. В них пахне вічністю, мохом і дощем. Під кронами дерев ніби можна почути подих землі. Північне узбережжя Мадейри – це дика, велична і магічна сторона острова, де природа постає в усьому своєму первозданному обличчі. Тут немає гламурних курортів чи шумних пляжів, зате є щось глибше – велич скель, шепіт хвиль і дух вічності, що пронизує все довкола. Північ Мадейри вкрита густими реліктовими лісами, ларі-силвою, занесеними до світової спадщини ЮНЕСКО. Цей берег не про відпочинок, а про відкриття. Він бавить тих, хто шукає автентичність, велич і простір. Північ Мадейри – це не лише напрямок на карті, це стан душі. Це місце, де ти не відпочиваєш, ти очищуєшся, де тиша не порожня, а глибока, де світ здається старішим, ніж ти собі уявляв, і водночас молодшим, ніж твої думки. Перед тобою відкривається вид, якого не очікуєш. Скелі, що падають прямовисно в океан, і водоспади, які зриваються вниз, не питаючи дозволу з неба. Північ не вмовляє, вона мовчить, але той, хто слухає, почує її голос у співі птахів, у солоному вітрі, в тиші. Тут в маленьких селах ще живуть ті, хто не поспішає. Тут ще варять суп з батату на дровах і п'ють каву, дивлячись не в екрани, а в гори. Діти бігають босоніж, а старі сидять на порогах і дивляться вдалину. Туди, де море й небо зливаються у щось більше за просту лінію горизонту. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою.
Цей берег – царство океану. Хвилі тут сильніші, вітер свіжіший, а пейзажі драматичніші. Кам'янисті береги здіймаються вгору кручами, з яких відкривається неймовірний краєвид на нескінченну синь. Берег океану на північній стороні Мадейри – це стихія дика й правдива. Тут природа говорить без прикрас, у буремних хвилях, суворих скелях і солоному вітрі, що вдаряє в лице, мов спогад про щось вічне. Океан тут не грається, він живе наповну. Його хвилі розбиваються об темні базальтові береги, здіймаючи в небо піну, немов білий дим. І кожен удар – це ритм великого серця, що б'ється у глибині світу. Берег нерівний, грубий, але неймовірно красивий. Скелі, що стоять віками, вкриті зеленню та лишайником, спостерігають за хвилями, які ніколи не зупиняються. Між урвищами заховані невеликі бухти, мов кишені спокою, де вода затихає і можна побачити, як у прозорій глибині гойдаються водорості. Камені тут не гладенькі, як на півдні. Вони чорні, міцні, мов сама земля. І коли на них сідаєш, відчуваєш пульс планети. Північний океанський берег Мадейри – це місце, де людина не панує, а лише слухає. Слухає, як вітер говорить із водою, як бризки обіймають скелі, як тиша між хвилями стає голоснішою за будь-які слова. Тут можна відчути силу і одночасно смиренність, і зрозуміти, краса не завжди лагідна. Вона буває сувора, але правдива до самої глибини.